Доброго ранку, друзі, вітаю вас. Ось сьогодні чергова риболовля. 2 неділі не виходило відео із води. Вірніше, у мене були риболовлі, але марні. Жодного клювання не було. Правда, 2 неділі в нас тримається така погода, взагалі ніяка, зранку тумани. Дуже велика сирість. От сьогодні така більш-менш нормальна погода. Ну як більш-менш нормальна, така. Потепліло трішки в нас. Сьогодні плюс 6, плюс 7 обіцяють. А так у нас до того взагалі були мороз до мінус 7. Також опади. Зміна погоди така. На календарі у нас вже цей зима, грудень місяць. Сьогодні якого? 3 грудня. Пробую зараз на такому виході із озера. Ух ти! Щось було непонятне. Або травичку зачепило, або було клювання. Щось непонятне. Пробую на цей, на Westin Swim. Я вже кидав десь до цього. Приїхав вже за темна, так, в сумерках кидав резину і жодного клювання поки що не було. Звісно, я не розраховую сьогодні на якийсь там кльов активний риби. Але що хоча б якусь одну щуку заробити, зловити для відео. Відео також я швидше всього опублікую, незважаючи на результат, та як давно, вже кажу, з води не було риболовлі, були якісь огляди на приманки.
Так, перейшов я на ріку. Сьогодні взагалі я вирішив собі так, ну, далеко не ходити. Буквально в 3 місця такі, де я сьогодні буду ловити. І періодично протягом дня я буду ходити і обкидувати такі місця перспективні, де раніше це у мене було клювання. Приманок також я багато сьогодні не брав. Взяв буквально 3 джерка і дві резини. Єдине бачу, от водичка у нас от, трішки мутнувата. Ну, я би не сказав, що грязна, але ну, так як у нас сніг недавно лежав, тепер оцей розтаяв і пішла грязна чуть вода. Так, ставлю я вже ще такий нерозловлений свім із хвостом, тонуюча версія. 68 грамів, 12 сантиметрів, ну і хвіст. Так як водичка трішки така, ну не є чиста, зараз може такий колір. Буду обкидувати тут ямку. Тут зараз от яма тут, там де бетони, там де мілина. І там посередині також мілина йде, така коса, ну, з перепадами різними. І тут, де трава, теж мілина. Тут яма, вихід з ями, тут щука, я думаю, присутня 100%. Але чи вдасться сьогодні нам її якось видурити. Єдиний мінус тут тонучим приманкам, тому що дно кам'янисте сильно. І от чіпає за цей, за камінь і все, і гачки треба точити. Так, друзі, обкидав над яму, над ямою, над виходом з ям, на мілині. Ну, взагалі не хоче брати. Зараз вже у нас по 9. І вибирав погоду ніби таку, <clears throat> щоб тиск був стабільний. Ну, я рахую, що найважливішим фактором це є, ну, звичайно ж, тиск. Не конкретне його там значення тиску, а його стабільність. Якщо він тримається в тому стабільному діапазоні протягом кількох днів або повільно зростає, там шанси на успішну риболовлю значно вищі.
У грудні щука загалом менш така активна, ніж навесні чи восени, переважно сидить, на ямах. Тому навіть за ідеального тиску клювання може бути не таким інтенсивним, як в інші сезони. Також активність зростає при поступовому такому зниженні тиску. Так, ставлю я знову цей свім. Подобається мені ця приманка, тому що люба проводка, будь то рівномірна, будь то стоп-н-го, підтяжки спінінга. Я минулої риболовлі щуку ту на 300 взагалі піймав ось такі в мене такі коротенькі ударчики спінінга я робив з такими мікропаузами. І рибка так перевалюється так в різні сторони, з боку на бік, і от щуку це спокусило. Потрібно проводки різні робити, пробувати. І з більшими паузами, і це, і рівномірно. Зараз в грудні взагалі щука така, більш капризна, чим раз, тим гірше вона буде брати. Ну, я не знаю, тут в моїх цих умовах, вірніше на моїх водойомах. Може, десь в інших областях і якась активність щуки є вища. Тут зараз швидше рибу спіймати на джиг, ніж на джерки. Так як практика показала, я вже, скільки я джерком я почав ловити джерками, вірніше, у 2009 році. Розпочинав із слайдерів. Слайдери, фатсу. Ну, переважно всі джерки в мене були майже це від фірми Salmo. Salmo і T-Rex. Так як колись <laughs> не можна було так. Не було такого, вірніше, вибору, як тепер. Тепер є, які хочете. Також кастомні. Тільки би гроші.
Друзі, взяла у мене щойно хороша риба, така десь 2-2 плюс. І прикро, тому що в мене була камера виключена, я її все засік, почав уважувати, натиснув на запись, але чомусь не натиснулося. Тепер вже, коли я на березі передивлявся, того відео немає. Тому вибачаюся за таку ситуацію, рибу я вам вже покажу на березі. Ну ось, друзі, така чудова щучка клюнула. Десь в районі 2, 2 плюс. Та не буду я її вже важити, так хочу якнайшвидше випустити. Так, друзі, і що, і знову цей невеликий джеркбейт від WESTIN Slim Silent. Рибу взяла у 10-15. Я вже, чесно сказати, я вже думав, що сьогодні взагалі <laughs> буде відео без риби. Але все ж таки вдалося. Взяла риба на цьому, на мілині, там десь буквально метр, метр 20 глибина така і травичка. От дивно, от кидав я на цей, на ямі обкидую, вихід з ями, там риба не бере, а от на мілині сидить. І в минулому разі от відео з рибу, всі риби також на мілині. Ну, зараз п'ю чай, вже так <laughs> по традиції. І будемо продовжувати, може щось сьогодні ще вдасться спіймати. Так, друзі, 13:30. Більше клювань не було, ставлю я зараз таку ще спробую резину. Може, джерка не хоче, це їй підійде. Ще б хотілося одну якусь щуку зловити таку на камеру, ну і можна вже, в принципі, збиратися. І дивно, що сьогодні навіть дрібна щука не хоче бити.
Яму також обкидав вже цей джерк і догружав, вже ближче до дна вів, ну, та якби там риби і взагалі не було. Так, перейшов на ще одне місце. Одразу по комплекту розкажу, це від Westin паличка Powercast в рості 2,48 20-80 грамів. Найде така трішки з запасом. Катушка W4 у 301 розмірі. Ну і шнур 13 жильний W10, також Westin. І флюр 1,20 в мене стоїть. Так, поставив я ще свім, знову ним вже і цей доловлю цю годину, що залишилося. До речі, що хотів сказати, от компанія Westin випустила такі приманки, зараз новинки, по-моєму, називаються Термохронік. Також 12 см, там, по-моєму, в 4 кольорах. І вони від температури води змінюють колір. Там, по-моєму, від 10 градусів. Десь як це, як вже будуть вони у нас, я зроблю такий десь огляд або десь на рибалці, ну та швидше вдома так покажу вам в акваріумі чи де там, як вона міняє колір. А, і важливо, що я ще хотів сказати, для тих, хто не знає, для початківців, хто мають катушки, от дивіться, наприклад, ви там порибалили 4-5 рибалок, відкриваєте бокову кришку, і тут так називаємо є зеркало. От його візьміть і протирайте там, ну, ватою, і якщо маєте, бажано, щоб мати це рідке мастило і ним протерти. Побачите, скільки бруду буде через, ну, 3-4 рибалки. Та фактично майже через кожну рибалки там бруд залишається. І також добре зараз у цю пору, ну, не залишати снасті ваші десь там в гаражі чи десь там в прохолодних місцях. Після кожної рибалки катушку на просушку. Також відкрили кришку, зняли шпулю, просушили, протерли десь там, де є якісь, ну, трава чи що там набилося. І так вам і катушка довше буде служити, і шнур не буде так міцність свою цей втрачати. Є в мене знайомі такі рибаки, що от приїхали і все, це спінінг лишили в гаражі, і так він там і цілу зиму кисне.
Ну ось, друзі, день добігає вже до кінця, скоро вже буде темніти. З ним і моя рибалка пішла до завершення сьогодні. Ну що, результатом я, в принципі, задоволений. Непогано щучку вдалося спіймати. Я взагалі, якщо чесно сказати, я не розраховував, що сьогодні таку спіймаю. Думаю, буде якийсь або шнурок, або, ну, взагалі бублик. Єдине, що от прикро, що не включилося запис. Ну, я, в принципі, треба було подивитися, чи секунди йдуть, я щось провтикав. Тож, друзі, вибачайте, я знаю, що так не інтересно, ну, просто сама риба. Інтересно, щоб виважування було, ну, сама покльовка. Але нічого, я думаю, слідчим разу нам все вдасться. Тож, друзі, дякую вам всім за перегляд, дякую за підтримку, за коментарі, вподобайки. Нехай вам щастить, зустрінемося вже у новому випуску.